Для любителів Poco. Смартфончик на Dimensity процесорі по супер хорошій ціні до 10 тисяч гривень, навіть ще значно менше. Кому цікаво, дивимося розпаковку. Ось такий красунчик у нас на відео. Розпаковуємо. Бам! До речі, ця версія у нас іде з блоком живлення. Зараз подивимося, яка потужність блоку живлення в комплекті. 45 Вт іде в комплекті. Приємненько, приємненько. Сам смартфончик, дивимося, який прикольний. О, колір вообще. Симпатюлька, дивіться, який прикольний такий дуал колір, як в версіях Poco X7 Pro. Але це повністю він такий от глянцевий. Ну, тут іде сплошний колір, а тут іде типу такий градієнт. Досить круто виглядає, симпатичний, мені подобається. По характеристикам: MediaTek Dimensity 7025 Ultra, графічний процесор AMD BXM 8256, камера 50 мегапікселів, допоміжний модуль 2 мегапікселя, фронталка на 20 мегапікселів. Акумулятор 5110, 45 ваттний блок йде в комплекті, нагадую. І, ребята, вологозахист IP64. Екран OLED, що немаловажно, 6,67 дюйма, 120 Гц. Прикольний робочий апаратик, і по ціні реально будете здивовані, що Dimensity процесор за таку ціну, ребята. Класний крутий смартфончик за свої гроші з Dimensity процесором, новиночка. Кому цікаво, замовляйте, поки є в наявності. Для підписників додаткова знижка.